Всім доброго вечора. Хочу розказати про такий чудовий гель-скраб заспокійливий для вмивання з провітаміном В5 і олією лаванди із серії Essentials. Підходить для будь-якого типу шкіри, особливо для чутливої. Востаннє в цьому каталозі. Зараз знижка 55 гривень. Також заспокійлива маска із цієї серії за 55 гривень. Масло каноли, масло лаванди, вітамін В5, формула 3 в одному, без парабенів, без ГМО, дерматологічно протестовано. Дуже класний гель-скраб. Наносимо на вологу шкіру, м'яко масажуємо подушечками пальців і змиваємо теплою водою. Використовувати щодня вранці та ввечері. Рекомендую, оскільки сама користуюсь. Кому замовити, пишіть. Сьогодні до 23:00 я вже формую замовлення на середу. Кому потрібно, пишіть. Це востаннє в каталозі. Ось ця серія.